Ми приїхали. Ми вам дядьки. Сверта! Замайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні. Але я дуже радий. Мало. Я повернувся. Ти віриш? І радий, що просто дитина. Тобі... Зайка. кохана моя рідна моя, все добре буде. Все добре. Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті. Я знаю сину, я знаю. Морва! Ти, ти, ти красивий. Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо і спасибо мамі за письмо. Я його отримав. я тебе дуже кохаю. Дуже кохаю. Дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім всім передавай привіт.